Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Настала осінь, прийшов сезон збору врожаю капусти, хазяєчки квасять, маринують капусточку, от і я вирішила це зробити. Смачних квашених помідорчиків ми вже заготували. Кому цікаво, дивіться, в мене на сторінці є дуже гарні рецепти. Огірочків також ми заквасили бочкових, тепер пора капустки. Друзі, що по вибору капусти? В мене ось такі три качанчика. Бажано, щоб капуста була е, пізніх сортів, але вона не була досить темною, щоб вона була ось такою світлішою, світло-зеленою. На три капустинки в мене три ось таких морквинки. Я не люблю, щоб в капусті квашеній було багато моркви, вона тоді фарбується, набирає такого оранжевого кольору і трошки інший в неї присмак. Я люблю небагацько, тому беру три штучки. Приготувала вже ніж, миску, тертку для капустки і буду сікти свою капусточку. Ось така в мене гора капустки вийшла. Бажано було б її сікти на спеціальній тертці для капусти, але в мене її, на, на жаль, немає, тому я насікла її ножем. Старалася якомога тонше. Тепер буду додавати сюди морквочку. Ось така вона по моркві вийшла. Щодо солі, друзі, рецепт стандартний. На один кілограм капусти, друзі, вже нарізаної, нашаткованої, я беру двадцять-двадцять п'ять грамів звичайної кухонної кам'яної меленої солі. Раніше це була Артемсіль, зараз ось така в мене одеська сіль з А Т Б. Працюю без перчаток, квашу для себе, для своєї родини. Якщо буду робити на продаж, буду квасити в перчатках. Зараз роблю для себе, тому ручки вимила і вперед працюю. Все гарно пересолюю, перемішую. Капустка повинна вийти як злегка такий пересолений салатик. Обов'язково, щоб трошки був пересолений, тому що коли вона буде вквашуватися, сіль буде, як я кажу, діватися десь. І якщо зробити злегка її солоною, то вона буде потім такою, просто досить кислою. І будемо трамбувати в тару. Тару беремо, яку вам зручно. Так як у мене капусти небагато, <clears throat> я взяла звичайну трьохлітрову банку. Зараз капуста ця буде нам на їжу, далі будемо квасити на зиму, то будемо квасити у відеречка, ще я їх поки не придбала. Можна брати якийсь е, емальований посуд, якийсь, головне, не, е, щоб він був не алюмінієвий, або якісь харчові пластикові відеречка.
Обов'язково, щоб це був харчовий пластик. І е, затрамбовуємо тару. Капусту квашену я завжди дуже, ну так, гарненько трамбую. Не б'ю її, не катую, не мучу, звісно, ну так притрамбовую її. Вже мариновану капустку, до речі, покажу вам далі рецепт маринованої дуже смачної капусти. А ось так, бачите, трошки кулачком її притрамбовую для того, щоб вона випускала е, сік, щоб вона покривалася і квасилася в своєму соці. В цьому і секрет, щоб капуста квасилася в солі і в своєму соці. Тому ось так гарненько трамбуємо. Я дивлюся, а в мене вже аж слинка, друзі, біжить, хочеться вже такої смакоти. Вже ми наїлися е, смачненьких квашених помідорів. В мене є, до речі, ж, як я й говорила на каналі рецепт, заходьте, дивіться, помідори дуже смачні, щось з гірчицею, що такі, що огірочки, заходьте, дивіться. Ось така в мене вийшла баночка капусти. І ще трошки в літровій банці, це з трьох качанчиків капусти, але я е, вже е, точно не пам'ятаю, не скажу вам зараз, скільки по кілограмах у мене вийшло. І ставимо її на кухні, на столі, ось так десь, де у вас є місце, головне, щоб сонечко туди на неї не потрапляло. Е, капустку в якусь ємкість, тому що якщо до верха наповнили, буде підніматися сік. І обов'язкова така маніпуляція, друзі, кожного дня беремо ось такі великі ємкості з капустою, пронизуємо до дна або ножем, або якоюсь дерев'яною шпажкою, щоб, якщо це банка, не розбити її, для того, щоб виходив ось цей неприємний газ, який там збирається, неприємний запах. Не було ні цього смаку, ні запаху. Тоді капустка буде обов'язково смачною. Це дуже смачно. Мундирка, салко, ось така капусточка, м-м, я вже просто не дождуся. Буду чекати її з нетерпінням. Друзі, квашена капуста – це не тільки смачно, це корисно, вона поживна різними вітамінами. Всі квашеності е, дуже корисні, тому всім смачного.